Добрий день! Сьогодні ми з вами намалюємо пінгвінятко. Не великого пінгвіна, а саме маленького, який тільки от народився і ще немає пір'ячка, він такий, бачите, пухнастий і сіренький. А потім вже пізніше в нього виростає пір'я, і він вже дорослим пінгвіном. Так, отже, беремо з вами листочок. Я пропоную так вертикально, щоб він був високий. І сама форма пінгвінчика така нескладна, тобто у нього буде голова така кругла і тулуб теж кругленький. Голова трошки менше, животик трошки більший. Так, далі в пінгвін це птах, і в нього є крильця. У нас отак, от, бачите, голова іде, і потім розширюється животик. І тут, де розширюється шийка, тут у нас будуть кріпитися його крильця. Так. Зробимо йому ніжки, такі з пальчиками і перепонками. Тобто це плах, водоплаваючий птах, і в нього між пальчиками такі, як у жабки, наприклад, у качечки, такі спеціальні перепонки, щоб він міг дуже швидко плавати. Так. Ми будемо його робити такими сіренькими відтінками, білими, сірими. Так, і можемо зробити його такого або натурального, або намалювати йому якийсь шарфік ще придумати. Нехай буде в нього такий шарфік, намалюю. Буде такий більш мультяшний. Так, і на голові в нього голова, ну, зробимо такого з чорною головою. В нього так, така, як, як зачіска йде по краях. Чорний і макушечка. Так, і тут посередині в нього буде дзьобик.
Такий трикутненький зробимо. Трикутненький з круглим верхом, наприклад. І до дзьобика завертаю оцей чорний колір, буде отак. Така як маска. Очка намалюємо. Так, і можемо вже розмальовувати. Е, так, зробимо ще отак, у нас буде сніжок якийсь, він буде по снігу йти. А ззаду кольоровий фон можна як північне сяйво зробити таке на фоні і білий сніг. А сам він буде сіренький, наче він ще такий дуже маленький.
Ось таке пінгвінятко в нас вийшло.